Спасибі розрішив. Ти не забудь йому тільки завтра вранці вишнівки передати, знаєш? Є що доливати. Нехай п'є собі на здоров'я. Та що ж це їх нема так довго? Чи не злякались, бува, завірюхи? А вітер неначе стихає.
Злякаються вони і в горобину ніч приїдуть до такої паночки, як наша.
Звичайно, звичайно.
Ще пак, такий старий, а паночка.
Сама ти стара, сорока без хвоста.
Ну, хіба я на вас? Уже й розсердилися.
Та що? Не на мене, так на мого, ну, полковника.
А, бач що. А панночка? Чи ви з нею говорили, що вона?
А що вона? Її діло таке, що звелять, те й роби. Воно ще молоде, дурне. А твоє діло навчить її, врозумить, що любов і все те є проче. Дурниці, нікчемні, ти я вже думаю розумієш.
Та я все розумію, тільки з якого кінця почати не знаю. Вона, бачите, полюбила Назара, та так що й сказати не можна. От і сьогодні мені говорила. Моли, каже Богу, моли Стехо Бога швидше, щоб я вийшла заміж за Назара. Половину добра свого віддам.
А ти й повірила.
А чом би і ні? Вона така добренька.
Дурна ти, дурна. А як же я тобі все своє добро віддам? Тоді що, га? Що думаєш? То тобі є, дурочка, тебе середина.
Ну і що ж мені робити, коли я дурочка?
А то, що велять, чуєш? Все, що в мене є, твоє.
Не треба мені вашого добра. Я би і без нього була б щасливою, коли б ви не забули. Бідної Стехи, коли зробитесь великим паном, я вас так вірно люблю, так вбиваюсь за вами, а ви?
Отже й нагадали козі про смерть, знов за своє. Сказав, так і зроблю.
Казав пан, кожух дам, і слово його тепле, і я тільки гріх на душу візьму.
Не знать, що верзеш ти. Піди лишень до Галі та гарненько поговори з нею по-своєму. І коли отеє, завтра між нами онеє.
А запожіться, що женитесь на мені, тоді усе зроблю від нього, а без мене, кажу вам, нічого не буде.
Отже, їй Богу, далебі.
Женитесь?
Еге.
На мені.
Як коржа, так коржа. Як спечемо, так і дамо. Вже ти мені в печінках сидиш зі своїми витребеньками.
Ну, які тут витрібеньки?
Ну добре, добре, ти тільки слухай. Діло треба скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старости. А то чого доброго, все піде під шкереберть.
Ой, уже мені не вчиться, як ділом поверну. Наговорю такого дива моїй панночці, що твій кобзар. Старий, скажу, чоловік, Як подумаєш, усім, усім лучше, ніж молодий. Молодий, ну що казати, докучливий та ревнивий, а старий тихий і покірний.
Так, так, я бачу, ти дівка розумна. Іди лишень до Галі та гарненько побалакай з нею.
А опісля чи можна буде мені піти на вечорниці? Я вже усім упоралась. Пустіть, будьте ласкаві, хоч останній разочок.
Та в тебе тільки що вечорниці на думці. От то мені вже та мотовилиха.
Мотовилиха? Чи не наговорила вона нам чого, стара паплюга? Що? Що я з козаками танцюю? А як ви жартуєте з молодицями, так я нічого.
Іди ж та поклич мені Галю, а затим і сама полагодь рушники.
Добре, добре, усе на поготові вже.
Злигався я з дьяволом. Що ж, не можна без цього. В таким ділі як не крути, треба або жінки, або чорта. Чого добре? Може, ще й мене обдурить, тоді й зостався на віки вічні в дурня. Та ні, лиха мати, аби тільки допомогла мені своїми хитрощами з полковником породниться. А далі що буде, побачимо. Іж ти, мужичка, куди кір пусте. Стривай! Думай собі, голубку, що воно буде. А воно зовсім не так буде. Закинь тільки рибку, то й рибка сама піде. Шутки тесть полковника. А як воно буде, це наше діло. Аби тільки на поріг, то ми через поріг глянемо. В яких-небудь Черкасах, чи в самому Чигирині, гуляй собі з полковничою булавою. І слава, і почот, і червінці до себе гарбай. А пуще всього червінці, і їх люди по духу чують. Хоч не показуй, все одно кланятимуться. Ха-ха-ха, от тобі й сотник. Ще в братськім серце моє чуло, що буде з мене великий пан. Бувало, одне говорю, а роблю друге. За те й називали мене двобличним. Дурні, ай дурні. Це ж як про вогонь говоримо, так і вогонь лізти. Чи як про чорнобриву сироту, так і жениться на їй. Брехня! Від огня подальше, а женись не на карих очах, не на чорних бровах, а на хуторах і млинах. То й зостанешся чоловіком, а не дурнем.
Добрий вечір.